Чи є наша література повнокровною, на твій погляд?
Ну, коротка відповідь так, довга так, звісно, <laughs> звісно, є. Е, знаєш, е, якщо ще довше, то, в принципі, наша література, вона унікальна, тому що, на відміну від багатьох інших літератур, ми ніколи не втрачали оцієї культурної осібності, культурної окремішності.
А ще довше? Угу.
І про це, наприклад, багато пише Оксана Забужко, що навіть у часи політичної невизначеності, коли ми програвали якийсь політичний процес, коли ми не діставали реальної влади, у нас завжди була культура. І культура була місцем гуртування, націєтворення, пошуку спільних цінностей, сенсів.
Угу.
Культура виконувала ту роль, яку в державних націях виконувала політика.
Угу.
Гуртувати, давати якусь основу, допомагати у скрутні часи, визначати, чим живе суспільство. І це все була наша культура. Тому у нас культура не просто повнокровна, у нас культура, мож-, можливо, повнокровна.